Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні відбудеться закрита церемонія прощання із китайськими громадянами, розстріляними П В К «Вагнер» в Царі. За даними ЗМІ, вона буде закритою. На церемонію прощання приїде також сам Сі, адже подейкують, що розстріляли і його далекого племінника. З'явиться він там чисто формально, це черговий сигнал до Путіна. Зазначається, що Сі поставив Путіну ультиматум – видати йому всіх причетних, інакше наслідки будуть плачевні для всіх. Путін звернувся до Пригожина з наказом розібратися, але був посланий на три літери, пише телеграм-канал «Топор», про що ми вже повідомляли вчора. З моменту ультиматуму вже пройшло більше сорока восьми годин. Сі наказав Міноборони припинити надавання супутникові дані росіянам, а також обмежити постачання нелетального спорядження в Російську Федерацію. Також почнеться облава на вагнерівців в Царі відповідними китайськими спецами особистій охороні Сі. Безпечно не зможе почувати себе Пригожин і в Російській Федерації. Під час зустрічі вербальні ознаки показували, що лідер Китаю дивився на Путіна як на підлеглого. Лідер Китаю Сі Цзіньпін під час зустрічей із російським злочинцем Володимиром Путіним домінував та дивився із психологічним тиском на нього. Китайський президент просто знущався з нього. Мачизм Путіна закінчується там, де починається кордон Китаю. Це всім відомо. В цьому випадку ми спостерігали декілька невербальних ознак, те, як він нервував, він бився ногами, стискав крісло, це демонструє нам домінацію Сі Цзіньпіна. Якщо подивитися на тих двох, одразу побачимо пригніченість Путіна та домінацію Сі Цзіньпіна. Поведінка лідера К Н Р у такому випадку більш цікава, ніж поведінка Путіна. Позиція пана Сі дуже цікава. Він просто знущався з Путіна, його посадка, цей поворот голови, цей погляд, який він від нього не відривав протягом всієї його промови, це дуже сильний психологічний тиск. Він на нього дивився як керівник на підлеглого, така поза, такий погляд, нерухомість. Він наче економить рухи, він не витрачає їх на свого підлеглого. Все це є ознаками невербальної домінації, розповів він. Китай посилив вплив на російського президента і його оточення. Він зміг надати не лише економічні гарантії керманичу Кремля, а й політичні. Залежність Росії від К Н Р стала майже тотальною. Так китайська влада вважає Російську Федерацію гарним інструментом для розхитування Заходу. Одначе саму Росію китайці сприймали і сприймають як потенційного супротивника. Тому вся концепція Сі побудована на тому, щоб посилити вплив на Російську Федерацію, отримати певний контроль над її ресурсною базою та ослабити її можливості. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!